Все більше на фронті використовуємо наземних роботизованих комплексів, розвідувальних, ударних, евакуаційних. Головне, що це теж виробляється в Україні. Україна запускає спільне виробництво з Румунією та Литвою різних видів дронів. Це і звичайні FPV, і розвідувальні дрони, і ударні далекобійні. Особлива увага до дронів-перехоплювачів, які допоможуть нам боротися з шахедами та різними розвідувальними та ударними дронами агресора. Останнім часом отримали більше мільйона артилерійських снарядів з чеської ініціативи і ще маємо отримати ще більше. Вже є домовленості про постачання від наших закордонних партнерів нових систем ППО, ракет, техніки та зброї, що посилить наші сили оборони. Вітчизняні фахівці ведуть розробку винищувача нового покоління, який буде повністю конкурентоспроможним на рівні найкращих зразків сучасності. Тож будемо чекати, що ми зможемо закрити небо своїми силами і таким чином повністю зупинимо ворога. Тож підводимо висновки, боротьба продовжується, і Сили оборони України все роблять для того, щоб знищувати ворога і вистояти свободу та незалежність українського народу. До скорих приємних.